Доросла жирафа має зросту 5 метрів. Маленьке жирафеня, яке тільки з'явилося на світ, воно вже має зросту 1,70 м. Таке, як я. Перевіримо заодно.
У вас більше, ніж метр 70?
Більше? О, я більше, ніж жирафеня при народженні.
У вас метр 75.
75, нічого собі, невже я виросла за останні кілька років?
Так.
Значить, все добре. Можете приїхати поміряти себе і своїх дітей. Хочете дізнатися, хто більше, ви чи жирафеня при народженні?
Хочу.
Давайте.
А ну, тримайте камеру, тримайте.
Угу. Ого.
Ну що?
Так, шапку залишаємо. Ні, забираємо волосся, бо воно нам додає лишніх 5-10 сантиметрів.
Та я спеціально його запускаю, щоб я був вищий.
<laughs> Ясно.
І що, який зріст?
1,81 м.
Я так само виріс?
Ну, то напевно, або.
Я мав метр 80.
<laughs> Значить, останнім часом були гарні продукти <laughs> харчування. Є.
Так що всіх запрошуємо в зоопарк ЛІМПОПО і не сидіть вдома. Вперед.
Всім доброго дня. Ми знаходимося з вами при вході на зоопарк ЛІМПОПО. Мене звати Галина, я екскурсовод даного зоопарку. Це дійсно гарне місце відпочинку та релаксу не тільки для дітей. Це гарне місце відпочинку і для дорослих. Тому що більше 800 тварин представлено в експозиції зоопарку. Це більше 200 видів. Вся світова фауна тут є. Всі представники практично з усіх континентів ми маємо можливість познайомитися, побачити, дізнатися особливості проживання та харчування даних тварин. Ну що ж, давайте зайдемо на територію зоопарку і будемо знайомитися з мешканцями, які представлені тут. Ми з вами знаходимося біля вольєра із родини котових. Це є сервали. Коти, здавалось би, невеликі за розмірами, максимально 15 кг маса. Але зверніть увагу, наскільки великими, довгими є кінцівки, наскільки великими непропорційними до тіла є вуха. Саме завдяки цьому цей кіт стрибає на величезні дистанції і максимально високо. Він полює найкраще зі всієї родини котових, скажімо, краще, ніж лев. Це кіт, який зветься сервал. Така цікава зовнішність, плямиста. І завдяки цьому цей кіт, цього кота облюбували люди, і на сьогоднішній день його можна вільно навіть купити на ринку і тримати як домашнього улюбленця.
А яка вартість кота?
Промовчу, <laughs> загугліть.
Добре.
Ми знаходимося з вами біля кліточки з приматами. Це є мавпа де Браза. Дуже цікавий вид, ну, в першу чергу цікава зовнішність. Ви бачите, така борідка характерна не лише для самців, але й для самок. Зокрема, зараз вона намагається вирвати в мене горішка. Мавпа де Браза – одна із найрідкісніших, жителька Африки, на сьогоднішній день на межі зникнення, названа в честь француза Савоньяна П'єра де Браза. Опа! Досить таки гарні лояльні стосунки в їхній зграї. Тут, скажімо, немає такої домінантної функції самця. Самочка одночасно бере їжу разом із самцем, і навіть в диких умовах допустимо, коли інші самці прибиваються до зграї. Є ціла родина мавпи де Брази, зокрема, зараз зверху бачимо, самочка в нас взяла горішка, намагається знайти, де тут найкраще її розколоти, з якої сторони. Там є поряд виходить і самець, і їхні малята. Ціла сім'я мавпи де Брази.
Але дуже класна борідка. Похожий на українського мольфара.
Угу.
Щось є, правда?
<laughs> Можливо, щось там є, можливо, і вони щось знають. Грифи. Гляньте, це представники одних з найбільших птахів. Ці птахи поряд, де нас найближче мешкають, це є Крим. І в Африці, і в Євразії поширений гриф. Гриф харчується падаллю, мертвечиною, то його називають його санітаром лісу. Ну, звісно, в нього дуже гарно розвинений нюх, адже йому потрібно почути свою жертву. Ну і, відповідно, надзвичайно гарно висока кислота в шлунку, щоб розчинити її. Ви бачите, у нього дзьоб завернутий донизу, для того, щоб вибрати в першу чергу внутрішні органи. І її шия практично не оперена, адже в нас в мертвечині в падалі з'являються всякі опариші, щоб це не переходило на грифа. Природа все мудро продумує. Його ще називають похоронним птахом, тому що в Тибеті, скажімо, померлих людей просто розчленовують і вивозять на поталу грифам. Тибетські монахи притримуються такої філософії, що після смерті людини тіло і далі має чимось служити. У нас тут є самець, побачимо, зараз чистить свої пір'я, і далі поряд із ним це білоголова самочка.
Я, до речі, коли тут був, то оцей самець, отут паркан хотів порвати і полетіти на волю до Крима.
Ага, щоб довести, що Крим наш?
<laughs> Так.
Яке вони мають відношення до моря? Невже вони плавають в морях? Зовсім ні. Колись їх брали з собою, перевозили через море тільки з однією метою – як живу консерву, і вживали харчування. До речі, є країни, які досі вживають. Саме таке вони мають тільки відношення до моря. Полярні вовки.
Зараз ми маємо можливості чути це завивання зграї полярного вовка. Практично вся територія тундри, де вони поширені, важкі кліматичні умови, це суворі зими, це полярні дні і ночі. Але в таких умовах дуже важко полювати на здобич. Майже 3 тижні такий вовк може бути без їжі. Полює зайця, з'їдає все разом з шерстю, з кістками, нічого не залишаючи. Крім зайців, раціон харчування лемінги, полярні олені, вівці, бики. Ви бачите, зараз грає. О, спілкування завершилося. Тут є вожак, от зараз піднявся до гори. Зверху стоїть зліворуч це вожак і поряд його самка. Вовки хижаки, але пари утворюють на ціле життя. І альфа-пара керує цією зграєю, вирішує в диких умовах, хто піде на полювання, хто буде доглядати за малятами. Всі обов'язки вирішує альфа-пара.
Клас попали, да?
Угу. Вони між собою спілкуються, ну і таким чином передають інформацію іншим. Тут немає <laughs> інших вовків, але принаймні передають інформацію поряд з тигром. <laughs> Що вони?
Ну клас, клас. Взагалі. Я чув, як в горах вони виють. Ну там трошки страшно. <laughs> А тут не страшно.
Я не... <laughs> Коли є бар'єр, звичайно, що не страшно. Не було б цього бар'єру, ми б так не казали.
<laughs> Ой, класно, класно попали, йо-моє.
Ну, рідко можна почути оце завивання. Дуже рідко. Я надіюся, що це до перемоги, до добра.
Дай Бог.
Закликають, <laughs> підтримують наших хлопців.
Дай Бог. Красота. Ну що, ходімо далі.
Йдемо далі. Привіт, ти скучив за нами? Привіт, ти бачиш, який ти красунчик? Це у нас один з найбільших приматів, другий за розміром після горили. Це є арангутан, правда, Кравочка? Красунчик ти. Жителі Південно-Східної Азії.
Привіт.
Є такі острови Суматра і Борнео, там живуть оці арангутани. Це надзвичайно розумна мавпа, це людиноподібна мавпа. Гляньте, тільки які пальці, які долоні. Більше 400 кілограм може підняти, та.
Та тут така лапа капець, і як в кличка.
Це нас... Угу. <laughs> Саме тому в нього такий... Ми тільки мали таку можливість собі зараз зайти так близько його переглянути, а в нього такий серйозний бар'єр, шкло, тільки через шкло його можна розглядати, але надзвичайно сильний і надзвичайно розумний.
Бо він сильний, та?
Це такі вони рудошерсті, вони тільки рудошерсті бувають, правда, Кравочка? Ви знаєте, що йому одягають одяг, він одягається, роздягається, йому ставлять фігури з кубиків, та, сам.
Сам? Сам?
А взимку для нього проблема, тому що він закритий, немає контакту з людьми, йому поставили телевізор і він дивиться мультики. Тому що минулої зими це була проблема, він просто колупав шви між плиткою, знімав плитку і рвав електричну підлогу. Це було, звернулися <laughs> до людей, які займаються орангутанами, сказали поставити або акваріум з рибками, або телевізор, Він відволічеться, та, що він відволікався і чимось займався.
Щоб він не нервувався, та. Ну та, скучно.
І він дивиться зараз розвиваючі мультики. Чомусь програми про тварин йому не дуже сподобалися, а мультики він в захваті роздивляється.
А ви знаєте, що от як дітям включають, то він ще може навчитися там писати, ще там щось робити.
Особливо то розвиваючі. Я думаю, що <laughs> він багато до чого дійде з часу, правда, Крава? Ти розумник наш? Нема крави, закрився. Крава, привіт. А що там Вірочка твоя? Привіт, кравочка.
Привіт! Привіт!
Немає його чим гостити.
Привіт!
Кравочка нічого, напевно, вже немає. Нічого вже в мене не залишилося для тебе.
Привіт!
А, є горішок, давай ми тебе пригостимо, добре?
А люблять горішки, дивлюсь.
Ну, я думаю, що всі тримати будуть, так?
Всі ті всякі мавпочки.
Тільки так, щоб я залишилася з пальцями, добре? Я тобі то залишу, кров, добре?
А ну, візьме?
Не хочеш? Ти хотів, він дуже любить ці чупа-чупси. На жаль, я вже <laughs> Та, відкриваю собі, смокче, він дуже любить, правда?
Ага, та бере собі, що, як людина собі, так, їсть.
Солоденький. Правда, кравочка?
Ну, нічого. Горішок потім собі з'їш. Так. Ну, ходімо далі.
Ідемо.
А це у нас єноти.
Єноти полоскуни. Королі сміттєвих баків, так називають їх американці. <laughs> Бо вони ліниві, вони люблять ритися в смітті, там легко можна знайти собі здобич.
О! <laughs> Ой.
А отам миска з водою, бачите, стоїть, мусить обов'язково стояти, тому що протягом дня він полоще лапи, їжу і навіть своїх новонароджених малят інколи так заполоскує, що бідні ледве потім відклигують. Забирається через димоходи до американців до хати і все перериває в пошуках їжі. Ви знаєте, що я вам скажу так по секрету, що навіть вже є такі єноти-алкоголіки, їх називають, наскільки звикли до тих слабоалкогольних дрінків, які американці залишають просто на столиках, і він, забираючись в хату, все перериває, відкриває холодильник в пошуках того слабоалкогольного.
Ага. Бо він один раз попробував і все, і ломка, ломка.
Попробує, йому то зайшло і <laughs> нормально.
Ой, то капець.
Ще хотів? Ще хотів посмакувати?
А там того разу ми як були, от вони всі отам в ванні, їм давали їду, і вони брали і, ну та, їв в ванні чомусь.
Угу. Вийшли полоскати. Так, і що зразу полоскати?
Слухай, вони звідси не тікають?
Ні, вони не мають такої можливості, щоб перестрибувати або забиратися по цьому шклу.
Ага, а з дерева він боїться пригнути, так?
Так, вони просто гарно забираються собі до гори. Багато хто їх отримує навіть як домашнього улюбленця. Я знаю, що в Києві один мужчина тримав собі як домашнього улюбленця, знав його особливість полоскати, кидав в ванну шкарпетки, то йому полоскав. Цар звірів – лев. Взагалі, білий лев вважається один з найрідкісніших видів, це тільки жителі зоопарків. Зараз ви бачите дві самочки і самця. Лев – це єдині коти, які живуть разом в групі, тобто ця група зветься Прайд, решта всі коти живуть поодинці. Самець має гриву, самка не має. Тому, адже для чого йому потрібна грива? Ну, давайте так собі вияснимо, для чого самцеві потрібна грива, адже в природі просто так нічого не буває. Хто народжує? Самка. Хто виховує малят? Самка. Хто полює? Самка. А що робить самець?
Лиже яйця?
<laughs> Ні, ну, як варіант, зараз ми це теж бачили. Але насправді його функція захищати, охороняти прайд. Тому грива йому потрібна, адже він захищає тут шию, грива захищає. Куди кидається кусати хижак? В шию, в сонну артерію.
Ага.
А це все захищене гривою, закрито гривою. Тому функція самця охороняти, і, власне, грива його захищає від поранення.
Оце, до речі, я того не знав.
Угу.
Дуже цінна інформація.
Леви дрімають, бо вони сплять 20 годин на добу максимально. Він ковтне м'ясо і може собі спати довгий період часу. Навіть в диких умовах лев може не становити загрози, коли він є ситим.
Угу. Тобто, а потім він зголоднів і вже шукає собі здобич.
Тобто він не полює заради розваги, задоволення, він полює тільки тоді, коли голодний. Полював, з'їв, дрімає.
Нічого не накопичує, нічого не ховає.
Не треба, для чого йому ховати?
Ну, та правильно, молодець. А то як ті депутати. Все більше і більше, все по банкам, офшорам, так?
Нема потреби, він знає, що сильнішого від нього немає.
Ніяк наїстися не можуть. Та. <laughs> Да, ото, коротше, лев. Треба всіх левів в міську раду. Не в міську раду, а в Верховну Раду. Та й в міську теж.
Одна з найагресивніших мавп – це є мандрили. Четверта за розмірами, дуже яскрава зовнішність. Це самець, гляньте, яка малесенька, тендітна самочка. Вона мусить чекати, тільки поки він першим не візьме їжу. Тому вона навіть не спускається, навіть близько не підходить, поки сидить і чекає на харчування самець. Пригостити тебе горішком? Опа, не злися. Все, я не буду дразнити, я даю, добре? Давай, ловим.
У мене одне таке питання. А як вони взагалі спарюються? Раз він такий великий, а вона отака маленька.
Ну, у нас люди це теж нікому не мішає ріст, вага і так далі.
Ну, в принципі, так. Але він в 3 рази більший.
Гляньте, які зуби. Мав іншу самочку, вона йому не сподобалася.
Ага, то він такий переборливий такий, так?
Привезли йому молодшу. Ну, хтось любить теж молодших, так і ні.
Але якщо чесно, таке враження, що як намальований.
Так, це дуже яскрава зовнішність.
Ото й ніс, ото взагалі таке як штучне, а то
Я собі так міркую, що кожна тварина має зовнішність, щоб маскуватися, адже коли на неї полюють інші. А це тут яскрава зовнішність, бо він сам навіть може хижачити, для нього нема потреби маскуватися і ховатися.
клас. Дуже цікава мавпочка.
Бачите, які зуби.
Але зуби, то які зуби.
Угу. Там зуби серйозні.
Ти що? Горіх взяв. І ніякої зубної пасти не треба, так?
Угу. О, красавчик.
Дивись на нього, дивись на нього, а ну <laughs> дивись, ти дивись на нього. Каже, дай, дай, та?
Капець.
Що ти мені зробиш за бар'єр?
Але реакція в нього, правда?
Якщо даєш і забираєш, він тут же кидається.
Ні, реакція, ти що, реакція капець.
Дразнити він не любить.
У любого спортсмена фору дасть.
Один із найкрасивіших, напевно, серед родини котових — це є леопарди. Леопарди мешкають і в Африці, і в Азії. Даний вид, який зараз розглядаємо, це є далекосхідний. Ну, з самої назви зрозуміло, житель Далекого Сходу. Ну, в Китаї, скажімо, навіть прописана смертна кара за вбивство даного виду леопарда. Зараз бачимо, самець спускається. Тут є і самочка, хоча вони кошачі разом не живуть. Кожен в диких умовах має свою територію для полювання. Вони зійшлися тиждень разом, спарувалися, розійшлися. Участі в вихованні малят самець не бере. Кожна тварина має зовнішність відповідно до свого ареалу проживання і від тих умов, в яких вона полює. Скажімо, тигр має смужки для маскування, а от леопард має плями, адже він забирається на дерево, з дерева стрибає вниз на здобич, перегризає шийні хребці і витягує на дерево. Здобич може бути вдвічі більше від леопарда, всю тушку він витягує на дерево, звісно, всю не з'їсть, залишає, через кілька днів повертається, доїдає. Самка виводку може мати й чорне маля, повністю темно-шерсте. Ми їх називаємо чорна пантера. Чорна пантера не є окремим видом котів, це є чорно-шерсте маля леопарда або ягуара.
Тобто леопард не так, як лев. Він все-таки їжу відкладає, а лев з'їдає, так?
Він залишає і повертається там.
Ага. Ясно.
Багато дітей та навіть дорослих, будучи в зоопарку, завжди плутають цю тварину із риссю. Дійсно, бо вона має таку особливість, як рись, це китичка на вухах. От зараз гарно можна побачити ці китички на вухах, але це цілком не рись, це каракали. Теж надзвичайно рідкісні коти, теж надзвичайно гарні мисливці, їх теж тримають вдома. Ви знаєте, іспанець Сальвадор Далі тримав такого котика собі як домашнього улюбленця. І каракал із сервалом, якого ми вже бачили, говорили, такий плямистий котик також цікавий, спаровується. Є такий новий вид кота, це є сервакал. А це вже дійсно рись. Це пакистанська, от її бачимо, її ті характерні ознаки рисі. Короткий хвіст, китички на вухах і така шерсть під мордочкою, бакенбарди. О, зараз можна розглянути гарно повністю і хвіст, і ці бакенбарди під мордочкою. У нас в Україні теж живе рись. В наших карпатських лісах біля 200 особин є і внесена до Червоної книги України.
Я особисто бачив рися.
Ого, класно.
І рися бачив, і вовка, і медведя, і оленів, і косуль. Зайців не рахую, бо вони постійно, я їх навіть на річці бачу.
Ага. Ну, рись полює на все, що їй трапиться, від гризуна до парнокопита.
Якщо чесно, коли я рися побачив, то я трошки настрашився.
До речі, коли сказали в давнину побачити рись, це дуже велике щастя, людина буде щасливою в житті.
Дай Бог. Ах, красавчики. Ах, молодці. Ах, молодці.
Зараз біля приматів це є бурий капуцин. Всі мавпи, які зазвичай гощаєш горішком, зразу починає розколювати зубами. Ця мавпа розколює горіха не зубами. А це вожак Тайсон.
Віддай, віддай!
Зараз Тайсон, подивимося, як він нам розколює того горішка.
Тайсон його звати?
Та, Тайсон, тут мають імена всі зоопарку.
Тайсон.
Сідає собі, знаходить гарне місце і починає стукати. Він знає, що стоматолог – це дорогий дядько, тому він собі шукає місце от і починає розколювати. Вже бачу, розколов, вибирає серцевинку.
Він от рукою так розколов?
Так, він вже розколов, постукав до твердого предмета. В диких умовах вони взагалі камінням стукають. Тут каменя немає, він собі стукає до труби, до цього дерева, до будь-чого, що йому під руками.
Слухай, то точно Тайсон. Пару раз стукнув і горіх розколотий.
Точно. Капуцини взагалі були такі монахи, називали їх капуцини. Вони носили чорні шапки і коричневі мантії, ви гляньте на зовнішність. Тут теж на голові немов би чорна шапочка.
Він каже, поділись, дай половинку, дай трохи горіха.
Найбільш наближена самка має право так підходити із ним.
Та, а то його самка, та?
Угу.
Ага. А ті два?
Ну, там також є самочки. Але є ті.
Тут пара пар, та?
Ні, тут він є один самець і більшості самки.
Ага.
Буде багато самців статево зрілих, буде бійка за самок.
Ага. Ну та, то ліпше, щоб було ніби. Він як в гаремі, як султан, та?
Так, як султан.
Ясно. О-о.
Жителі Мадагаскару лемури. Там мешкає багато різних видів лемурів. Зараз ми дивимося, це лемур катта. Один з найбільш поширених. Лемура, от зараз він рухається, хвоста починає піднімати догори. Коли він йде, хвоста догори, це як балансир для його тіла. До речі, хвостами вони вирішують свої суперечки, особливо в боротьбі за самку. Кінчик хвоста замочує під пахву, там неприємні виділення і тикають один одному в носа. <laughs> Серйозно?
<laughs>
Так вони б'ються за самочку. Наші чоловіки чим би були? Шкарпетками чи чим?
Не знаю, в кожного свої методи. <laughs> Цар звірів.
Це в нас гімалайський ведмедик. Це самець Міша. Тут там ще в нього є дівчинка Маша. Це, до речі, єдині серед наземних хижаків, які стає повністю на стопу, як і людина. Повністю чорний, правда, Мішенька? Біла грудинка в формі місяця, тому його називають білогрудим або місячним. Правда, Мішуль? Потанцюй нам, потанцюй, красунчик. Потанцюй. Дуже. Ведмеді взагалі дуже розумні, дуже хитрі. Коли є капкан, наприклад, в лісі, він капкан закидує каміння, щоб знешкодити, палиці закидує, навіть ходить задом, щоб запутати себе. Давай, Мішенька, вище, давай. Давай, ой, красунчик. Ведмеді хижаки, але я зараз сміливо даю горішка, тому що вони харчуються як рослинною, так і тваринною їжею.
Горіхи, ягоди, корінці, мед особливо любить. На зиму тут також впадають в сплячку. В кінці зими, початок весни, самка народжує малятко, малюсеньке, 300 грам маса, повністю лисий, харчується молоком мами до 3 років. Далі займає окрему ділянку. Це одиночні тварини. Кожна тварина має свою територію, на якій вона полює. Помічає територію, треться шерстю, кігтями дряпає до стовбура. Мішенька, смачний горіх? Розколов, вибирає серцевинку і харчується. Один з найбільших серед котових – цей білий тигр. Білі тигри – це надзвичайно рідкісні. Пройшла мутація бенгальського тигра, на світ з'явилися білі тигри. Гляньте на колір очей.
Я дивився тоді, дуже класно. Тут якийсь такий блакитний, блакитний, та.
Блакитні очі. Угу. Всі тигри мають жовті очі, тільки білий тигр має блакитні. Це самочка Гая. А тут не Галя, а Гая. А тут самець <laughs> Самбур.
Зрозумів. А мені причулось Галя.
Тут самець Самбур.
Самбур і Гая.
Угу. Та, в них дуже важко добитися потомства білого тигра, але в них з'явилися малята, і ця дівчинка на сьогоднішній день єдина в Україні, її звати Масяня, вона практично повністю безплідна. Що надзвичайно дивно і рідкісно.
Що любов творить, та? Кохання, кохання.
Точно. Якщо є бажання дізнатися багато цікавого про тварин, про їхній спосіб, умови проживання, про їхнє харчування, про їхній ареал поширення, будь ласка, завітаємо в зоопарк ЛІМПОПО. Дітя, я де.
А, НЕСИДИДОМА так. Раз, два, три.
Не сиди дома!
Не сиди дома!